Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Незважаючи на свята, ми працюємо для вас. І сьогодні на гостини до телестудії завітав ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко. Вітаю вас, Олександр Володимирович.
Вітаю вас, вітаю черкащан.
Приємно вас бачити в цей святковий день. А скажіть, будь ласка, чи у вашій родині і в колективі, де ви працюєте, є якісь сталі традиції, як відзначати це свято?
Ну, в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького ефективно працює Інститут української філології, який, по суті, є законодавцем, образно кажучи, мод у проведенні таких національних свят, релігійних свят. І основним, звичайно, це є Різдво Христове. І сьогодні перший день Різдва. Я щиро вітаю вас і всіх черкащан із цим великим святом. Це свято, в першу чергу, родинне, яке проводиться, як кажуть, у тиші і в спокої, у колі родини. І, слава Богу, я його так провів у колі своїх дітей, онуків, родичів, чого і всім бажаю.
От знаєте, те, що все-таки ми повертаємось до українських традицій. Сьогодні бачимо величезний інтерес і з боку молоді, і до традицій святкування свят, до якихось обрядів, до традиційного українського одягу, навіть до традиційної української кухні на свята. Як ви вважаєте, що цьому сприяє?
Ну, ви знаєте, що наша держава 24 роки незалежності, наша держава тільки формується. На жаль, так сталося по історії, що ми дуже довго не мали державності. І сьогодні дуже важливо вийти на єдність. Так, як, за словами Шевченка, сьогодні так необхідно єдиномисліє подай і братолюбія пошли. Ну, поки що ми бачимо, з цим не зовсім у нас складається, іде війна на Сході, і багато чвар внутрішніх є, то дуже важливо знаходити об'єднуючі теми. От, і однією із цих тем може бути отакі національні свята, як Різдво Господнє, там, як Пасха, як там, Покрова, будь-що, де проводяться загальнонаціональні заходи, і люди, ну, тепліють душею і стають добрішими один до одного.
Я знаю, що в університеті також, от ми з одного боку говоримо про розвиток науки, про підготовку кваліфікованих кадрів, а з іншого боку знаю, що чимало уваги приділяється якимось духовним питанням, питанням формування такої особистості з моральними цінностями, так?
Звичайно, по-перше, це наше завдання, адже завдання будь-якого вузу – це навчальний процес, науковий процес і дуже важливо виховний процес. І я хотів би тут наголосити, що дуже добре, що, можна сказати, на кінець-то у жовтні місяці вийшов указ президента про стратегію національно-патріотичного виховання молоді, який, по суті, розставляє акценти і ставить якраз все на свої місця. І ця тема, яку в першу чергу будуть впроваджувати навчальні заклади всіх рівнів, і в тому числі, безумовно, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, де в нас є інститути, які, там, скажімо, Інститут історії і філософії, інститут, який я згадав, української філології, та й неважливо, який інститут, тому що ми от в кінці року зібрались на Раді ректорів Черкаської області, де обговорили дуже серйозно це питання, саме стратегія національно-патріотичного виховання молоді. І тут, ну, я б сказав, що і багато зроблено вже, але ну, роботи попереду дуже, дуже багато.
Можливо, для тих телеглядачів, хто не знає, я хочу зазначити, що з початку навчального року вас було обрано головою Ради ректорів Черкаської області. Думаю, що це і таке почесне звання, і відповідальне. Взагалі, яка мета цієї ради, мета її діяльності?
Ну, ми на Раді ректорів виробляємо спільні заходи, спільні підходи по тим чи іншим питанням нашої життєдіяльності. Перше – це впровадження закону про вищу освіту. Це наша загальна тема, і там багато чого витікає із цього. Друге, наприклад, у нас є там десь 7-8 тисяч випускників шкіл. От наше завдання всіх і кожного, зокрема взятого навчального закладу, щоб більшість цих дітей стали студентами наших вузів наших навчальних, коледжів, там, технікумів і так далі, щоб ми тут готували свої кадри. От. Ну і третє, от те, що ми дуже серйозно проговорили, це саме спільні підходи до національно-патріотичного виховання молоді та й взагалі просвітницька робота в цьому питанні, тому що ми говоримо про молодь, а нам треба вести і просвітницьку роботу серед населення, тому що багато є нерозумінь у цьому питанні.
Ну, власне, от якими способами ви намагаєтесь проводити цю роботу? Ну, от можу, наприклад, один тільки приклад навести. Пам'ятаю, що до Дня Незалежності відбувалося сходження на Говерлу і брали участь і викладачі університету, і студенти. І ми тоді з вами мали можливість обговорити, наскільки це було таке загальне піднесення і як це об'єднувало людей, як це створювало якийсь такий спільний настрій, спільну атмосферу. І такі речі, здавалося б, дрібниці, але вони в цілому, якщо так проаналізувати, вони, ну, важко переоцінити їхню мету і їхню вагу сьогодні в суспільстві.
Ну, це, звичайно, такий один із елементів там і патріотичного виховання, і єднання колективу, і формування корпоративної культури, і перемоги над собою для багатьох. Тому що, ну, не так просто.
Це десь треба і себе перебороти, так?
Да, ми ж більшість такі працівники, можна сказати, в кабінетах там, а тут ні з того, ні з сього <laughs> піднятись на 2063 метри.
Таке неабияке фізичне навантаження і духовне.
От. Але я б хотів, звичайно, ви торкнулися дуже важливої теми національно-патріотичного виховання. Я б хотів, ну, декілька слів про це сказати, тому що це дуже важливо не тільки для молоді, а, як я вже наголосив, для всього суспільства. І хочу повернутися до того, що ми обговорили на Раді ректорів, і сказати, до чого ми, по суті, домовились на подальше. Але ну, спочатку, щоб було розуміння, чому вийшов указ. Звичайно, так він мав би вийти і раніше, тому що і це показав час і події. Тому що за роки незалежності такої, знаєте, виписаної національно-патріотичної платформи не було зроблено. Дуже багато правильних векторів було розставлено у 2005-2010 роки. Але ці вектори і ці напрямки сьогодні ми захищаємо зі зброєю в руках. Тому тема національно-патріотичного виховання сьогодні має бути на першому плані. Звичайно, для всіх потрібний хліб насущний. Але ніколи не вирішимо питання хлібу насущного, поки не вирішимо питання національно-патріотичного виховання, розуміння української національної ідеї і формування нас як єдиної нації. От коли ми це зрозуміємо, тоді ми вирішимо всю проблематику хліба насущного. А так, як би ми не старались, ми переконуємося в часі, що це чомусь не виходить. І я б наголосив от на актуальності цього питання. Чому воно таке актуальне? Тому що хтось може подумати, ну, іде глобалізація, об'єднуються країни, об'єднуються економіки, ну яке національно-патріотичне виховання? Але є гарна статистика в цьому питанню. Дійсно, є Європейський Союз, є Євразійський, є НАТО, є там другі Організація Об'єднаних Націй. Але ми бачимо, що там, де нація єдина, і де ці розуміння єдине, ця нація більш успішна. І тому навіть у темі глобалізації існує внутрішня велика конкуренція. І єдина нація завжди зробить більше і буде виглядати ефективніше. Тому що вона нація, вона представлена, вона має свій імідж, свою, як кажуть, візитівку і так далі. Тому от в цьому є актуальність цього питання. Чому треба робити? Це треба, ну, так скажемо, розглядаючи це питання прагматично, так як воно є. Ну і, безумовно, на жаль, так склалося, що багато століть ми частини нашої України, яка є сьогодні у територіальних межах, жила в різних державах, по-різному формувалася її історії. І тому ми можемо зустріти різну мову, навіть різних національних героїв, там різні пам'ятники, різна релігія, що саме недобре для формування держави і формування національної єдності. Багато чому різному. А ми всі говоримо про єдність. І президент про це говорить, і голова обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко в своєму вітанні новорічному теж говорить. Всі ми говоримо про єдність. Так, щоб бути єдиними, треба мати одну національно-патріотичну платформу. І от це є дуже, дуже важливо. От. Ну, і треба, звичайно, розуміти дуже добре, що таке, що це означає і суть впровадження національно-патріотичного виховання. Це, по суті, українська національна ідея. І навіть в цій студії я, мабуть, сотні разів говорив, що це таке. Але коли не припікало, то ніхто, по суті, і не замислювався над цими понятійними речами, що це є українська незалежність і це є основа основ, що ніхто не може ні зазіхати, ні кусок землі відбирати, нічого. Ми є єдина незалежна держава, що ми маємо свою національну культуру. Ми є християнська, православна українська держава своєю національною культурою. І саме основне, що нас відрізняє, це українська мова. І це складова, це мова, українська мова. І, ну, знаєте, в роки 2010 і 2013 багато говорилось про спасіння там російської мови, якісь документи приймались. Але сьогодні треба говорити про українську мову. І треба чесно признати, що ми ніхто не вміємо добре на ній розмовляти, що нам треба вчитися, що нам треба виправляти самих себе, один одного. І це не може бути образливо, тому що поки ми не повернемося до родинних наших коренів і не станемо міцно на свою рідну землю, нам не ждати перемоги. Якщо куди не йдеш, от у казенній організації, я навіть і сьогодні там, ну не сьогодні, а у переддень 6 числа, об'яви на російські, приходите, заходите, принесите і так далі.
І не секрет, що навіть і студенти Черкаського національного університету на парах можуть спілкуватися українською.
О. І Черкаського національного, і в тролейбусі, і в магазині, і в ресторані. І де ти хочеш, кругом ця російська мова. Тому ми повинні говорити дуже серйозно про українську мову, тому що це, ну, вже Науковці доказують, що, ну, генетично формується людина, і коли ми говоримо на російській мові, а материнська мова російська у росіян, то, знаєте, оця от така прив'язка до цього. І тому треба, але це не буде завтра, це не буде швидко, але це треба проводити системну державну політику в галузі формування української мови. Щоб це, і це дасть свої наслідки, можливо, через 10, через 15 років. Але обов'язково це дасть і виросте інша нація, набагато краща за нас. І я в це вірю. Я в це вірю і, безумовно, ще одна складова – це прагнення до духовної єдності. Я маю на увазі створення єдиної помісної православної церкви. Ми сьогодні бачимо, що всі біди і тяготи буття нашого у такому воєнному стані розділяє Українська православна церква Київського патріархату, розділяє греко-католицька церква, католицька церква, Українська автокефальна церква. Але цього не розділяє російська церква, тому що вона російська, не тому що там, я думаю, що є і там дуже велике розуміння всього, але це церква російська, і
Все одно вона залежна, так?
не треба себе обманювати, і не треба когось обманювати. От то, що багато людей пояснюють там якісь свої речі через те, що вони чогось не розуміють, чи це одне й те саме. Ну, не одне й те саме. І ми це бачимо, як от, здавалося б, да, це одне й те саме. Але коли сталися події, кримські події Луганської і Донецької області, антитерористична операція, ми зразу побачили сутність, от чому державні мужі мають поводити себе так, щоб спонукати, пропагувати саме духовну єдність через створення єдиної помісної православної церкви. Безумовно, це не робиться налигачем, це не робиться батогом, це не робиться якимсь указом президента. Треба, щоб було розуміння. А тому це велика робота для нас, в першу чергу тих, хто займається гуманітарними питаннями, І тому ми от на Раді ректорів запропонували нашій обласній владі, і я дякую і Віталію Ковалю, який був присутній і підтримав, і потім Юрій Ткаченко, голова адміністрації, провести в області гуманітарний актив, де поговорити про національне патріотичне виховання, де поговорити один з одного, щоб там був і вчитель, і працівник культури, і митець, і художник, і влада всіх рівнів, і представники бізнесу, там, громадських організацій, спілок, там, роботодавців і так далі. Тому що, ну, я вже якось сказав, що намагання тисяч вихователів в садку, в школі, в технікумі, в університеті, на державному рівні розбиваються зараз об оці депутатські чоботи. Ви розумієте, що депутат – це людина, якому довіряє багато інших людей. Значить, ця людина має бути культурною, хоч якось у чомусь орієнтуватися, щось знати і вести себе прикладно. Приклад. Що таке прикладно?
Бути взірцем, так?
Да, це вміти поводити себе в магазині, на роботі, вдома, в родині, в святкуванні національних свят, в мові, у всьому. А коли ми бачимо, і це так і на верхньому рівні, і на середньому, і на нижчому, ну, слухайте, <clears throat> я не хочу <laughs> у різдвяні дні щось там вживати, тому <clears throat> що ми маємо в ці дні і прощати, і бути добрими. От, але я боюсь, що терпець теж може урватися, людський, хоча не хочеться, щоб ще щось мінялося так через уривання цього терпіння. Але депутатський корпус і люди публічні, і люди, які у владі, мають задуматись в першу чергу про свою поведінку, якщо ми говоримо про впровадження указу президента про стратегію національно-патріотичного виховання.
Олександр Володимирович, от ви сьогодні вже не один раз згадали про ситуацію щодо війни на сході нашої держави. І я думаю, що знов-таки в цьому контексті ми можемо розглядати питання національно-патріотичного виховання. Знаю, що університет намагається не бути осторонь цих подій і моральну, і матеріальну підтримку бійців постійно здійснює, і вже такий налагоджений інформаційний зв'язок з ними, так?
Звичайно, у нас до 50 людей там служать, чи були, ну, йде постійні зміни. От, ми дуже багато волонтерських заходів проводимо. І тут і студентська рада працює, і ректорат, і є розуміння. Дуже жалко, як був приклад, коли ми на тепловізор збирали, збирали, тільки закінчили, передали. І буквально там один день, а вже нема кому вручати той тепловізор. Так що це все говорить про те, що нам треба серйозно задуматись. І, знаєте, я людина більш такого адміністративного, дієвого спрямування. Тобто ми можемо зараз говорити жалісливо про цю ситуацію. Але в мене претензія до законодавчого органу, до виконавчого. Швидко приймаємо закон про формування контрактної армії. Не треба тиснути на мозоль от, тут, щоб не було, як кажуть, перегибів на місцях з національно-патріотичним вихованням теж.
Все-таки затягується вирішення цього питання, так?
От, да. Треба нам професійна армія, тому що ну, це віддільна тема, я не хотів би, але однозначно я говорю про це, що чим швидше це буде, тим ефективніше. Нам ще довго воювати. Не треба думати, в мене такий погляд, ми взагалі з цим мінським форматом, це, власне кажучи, оперативно ми знімаємо проблематику, але це не в ті двері. От. Тому прийде час, коли сяде інший круг і прийме рішення, але поки що, як кажуть, хочеш миру, то готуйся до війни. То от, щоб готуватись, треба все чітко робити.
Олександре Володимировичу, збігає час нашого спілкування, оскільки ми з вами зустрічаємося в такий прекрасний день, День Різдва Христового, то хочу вам надати можливість привітати і ваших колег, і ваших рідних, і взагалі всіх черкащан. Що б ви хотіли побажати в ці новорічно-різдвяні дні?
Ну, я хотів би сказати такі речі, що людину визначає два таких поняття. Це, з одного боку, свобода, а з другого боку, матеріальний достаток. І ми бачимо, що матеріальний достаток поки що ніколи не відповідає потребам, але за свободи люди здійснили вже дві революції.
Це помаранчева революція, це революція гідності, і ми отримали сьогодні ці свободи. Але, на жаль, так події розвиваються, і от у нас було засідання Ради роботодавців, де виступав Геєць Валерій Михайлович, це, по суті, головний наш економіст країни, який говорив про тенденції, що, на жаль, матеріальний достаток людей швидко падає. А сутність людська така, що якщо це падає, то людина добровільно готова жертвувати оцими свободами. І я б дуже не хотів, і дуже б усіх якби і благав навіть, що не треба допустити втрати цих свобод. Не треба, тому що не потрібна третя революція. Потрібний оцей баланс і потрібне розуміння от про те, що ми от 20 хвилин говоримо, що потрібна єдність, національно-патріотичне виховання і на цій основі зростання економічне без втрати свобод. Тому сьогодні, у перший день Різдва, я щиро хочу черкащанам побажати бути свободними, жити в достатку і святкувати Різдво Христове у мирі і спокою. Хай вам щастить усім.
Дякую за привітання, шановні телеглядачі. Нагадую, що нашим гостем був ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко. Дякую, що були з нами, з Різдвом Христовим вас. Христос народився, славімо Його. До зустрічі в ефірі.